Камера в ноутбуці. Я думав, що камера в ноутбуці поламалася. 2 місяці ніхто не бачив мене в Zoom. А потім я знайшов папку Recordings. Там було 287 відео. Усі вночі. І на кожному я сплю. А за мною хтось стоїть. І дивиться в камеру. Сьогодні я заклеїв камеру. Але чути, як вона дихає зсередини. Сусідка по квартирі. Я зняв квартиру за 5 тисяч. Дуже дешево. Хазяйка сказала: "Не ходи у кімнату напроти, там моя донька". Я погодився. Але вночі чую, хтось плаче за стіною. Пішов подивитися. Двері були на щілинку відчинені. Усередині пил, ліжко, ляльки. І календар, 2007 рік. На стіні написано крейдою: "Вона не донька. Вона була тут першою". Я втік. Але коли повернувся, двері були відчинені. І на моєму ліжку сиділа дівчинка. І дивилася на мене. Чат з себе. Отримав повідомлення від себе в телеграм: "Не вимикай телефон". Написав: "Хто це?" Відповідь: "Ти через 10 хвилин". Перевірив історію, немає вихідних повідомлень. Через 5 хвилин світло згасло. Я дивлюся в телефон, нове повідомлення. "Не дивись у вікно". Але я вже подивився. І там стоїть я. З телефоном. І пише щось. Екран гасне. Чути друкування. Місце на дивані. Кожного вечора, о 3 годині 07 хвилин, порожнє місце на дивані прогинається. Ніби хтось сів. Я знімав це тиждень. Нічого не було. А потім на записі диван прогинається. І повільно повертається голова. Прямо в камеру. Без обличчя. Я видалив відео. Але сьогодні ввечері місце вже зайняте. Камера повертається, місце на дивані порожнє. Але чути, як хтось сопить. Розумний будинок. Мій розумний будинок каже: "Привіт, Андрію". Я не зареєстрував ім'я. Він вмикав світло вночі. Грав музику, яку я не додавав. Я скинув налаштування. А потім знайшов логи. Користувач Андрій помер 13 квітня 2021 року. Я перевірив адресу. Це та сама квартира. І зараз голос каже: "Дякую, що повернувся додому. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше". Звук вимкнення світла. Чорний екран.